Доброго дня, я учень дев'ятого Б класу гімназії номер три Рудих Кірілл, і я вирішив написати програму для виріш... вирішення задач з Д Н К ланцюгом, а саме з переведенням Д Н К у І Р Н К, переведенням у другу пару Д Н К та з пошуком назв кодонів, ну, інакше триплетів нуклеотидів. Програма сама себе заповнює, тобто йде заповнення назв, як та з цим, з чим треба працювати. Також йде запис всіх варіацій триплетів, тобто ата, тах і також шістдесят чотири рази, як я пам'ятаю. Далі йде ввод програми. Я друкую другу пару Д Н К, друкую І Р Н К та друкую шукані кодони. Давайте перевіримо. Так. Копіюємо ланцюг Д Н К. Отримуємо другу пару Д Н К, тобто ланцюг, який йде поруч з цим. Далі І Р Н К отримую. Також отримую назви кодонів та друкую їх. Доволі нескладно. Також ми можемо взяти другий варіант. Можемо побачити, що різні кодони, тобто це не запрограмовано саме одну і ту ж інформацію вводити. вводити. Та перші два триплета однакові в нас, тому і друга пара така ж сама, і Р Н К така ж, і кодони також, перші два. Далі йде три случаї випадкових триплета: Глі, глу, про, арг, ала, мет. І останній також однаковий у двох, у двох варіантів, це три. Програма працює дуже просто та нескладно. Дякую.